Взагалі про Північну Корею несерйозна розмова. От несерйозна і не треба, знову ж таки, жодним чином не применшувати, жодним чином. Зло треба оцінювати в адекваті таким, як вони є, але і не розганяти більше, ніж можна. Згадані з вами боєприпаси – це ніщо інше, як боєприпаси до Б М тридцять «Смерш» і до дев'ять К сімсот двадцять, їхня версія, північно-корейська «Іскандер», ну чи їхня варіація. І знову ж таки, Північна Корея, котра закрита, просто капітально закрита країна, все, все, що вони теж добувають і виробляють, бо вони теж на світових ринках грають. Це один із найбільших виробників, скажімо, наркотиків, особливо тих легких амфетамінів, як, як їх правильно називають, до сорока мільярдів доларів обертається у тому світі, то вони там теж дуже добре грають. Тобто ринок у зовнішньому сенсі для них не, не скасований. Але казати те, що вони мають такий потенціал, щоб дійсно міг росіян, росіянам по-справжньому допомогти, не мудро. Ще раз, конкретні цифри, конкретні. На цю хвилину застосовано проти нас більше семи з половиною тисяч ракет різних класів і більше майже чотири тисячі ударних безпілотників. Понад десять тисяч. І що, хіба це зламало хід цієї війни в якийсь спосіб? Попередній ваш співрозмовник дуже влучну цифру сказав, що в них колосальний е, запас у частині, у частині снарядів, навіть чут-, чуточку понизив цифру у сімдесят тисяч пострілів. Були дні, коли до вісімдесяти п'яти тисяч застосовували у дві тисячі двадцять другому році. І що? Друга армія світу не може пройти Авдіївку. Вони просто титанічними, колосальними зусиллями взяли Бахмут і далі прорухатися не можуть. Знову ж таки, конкретні показники по е, тактиці, тому що війна – це математика, підкреслю. Я коли навчався, оці всі тактичні показники, нормативи – це математика, все рахується на калькуляторі або логарифмічною лінійкою, або хто дуже добре, геніально знає математику, то рахує в стовпчику в голові. Так от, механізований полк має проривати оборонні порядки батальйону. Це по ширині два-три кілометри, по, по, по глибині так само, якщо точно два на три. Ну і що з того? Вони поклали під Авдіївку у перші дні більше, ніж дивізію, п'ятнадцять більше тисяч убитими і пораненими, а просунулися, ну, ледь на показники роти, роти півтори кілометра. Тому, знову ж таки, треба нам, нам, мій погляд особистий, нам, українцям, страшенно бракує балансу розуму. У нас або все зрада, або все перемога. От, отака у нас емоційна гойдалка. Другий рік добігає війни, а ми ніяк не можемо з цієї мерзенної дих-, дих-, дихотомії вийти. А з неї обов'язково треба виходити. Та чи може бути повторний удар, а чому ж ні? Ну, ну, ну чому не може? Ну від божевільних можна чекати чого завгодно. Чи зможе дотиснути Путін Лукашенка, та чому ні? Поки що не дотискає і ніхто не знає правди, підкреслю, ніхто не знає правди, який там рівень взаємостосунків і що там насправді відбувається. Що, що, а московити вміють тримати свою внутрішню боротьбу чи свій внутрішній процес таким, який вони собі вміють тримати у прихованому режимі. Ще Уінстон Черчилль свого часу зауважив, що боротьба в Росії за владу – це як битва битва бульдогів під килимом. І тільки тоді, коли чиїсь кістки винесли, стає зрозуміло, хто виграв, а хто програв. Оце правда. Що вміють ховати інформацію, то вміють. Це ознака того, що вони не збираються здаватися. Це ознака того, що вони розглядають цей плацдарм потенційно гарячим. Але йдемо знову від протилежного. На початку війни ми не готові. Ми не готові до такої атаки. Вони звідти зайшли, ми впоралися. То тепер, коли там все заміновано, а плюс погода діє і буде діяти на нашу користь, немає значення, чи влітку, чи в зимі, тому що це велика смуга боліт і ліс, рухатись можна тільки дорогами. Як працювати на дорогах, ми навчилися. Еф Джі Ем сто сорок вісім Javelin, ми друга країна у світі за їхніми запасами.
На фронті знову збільшилася кількість бойових зіткнень. Якщо вчора їх було тридцять п'ять, то сьогодні Генеральний штаб повідомив, що протягом минулої доби відбулося шістдесят сім боєзіткнень. В зоні відповідальності ОСУВ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність та нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. Активні бойові дії традиційно відбуваються на сході та півдні України.
На Лиманському напрямку наші воїни відбили дві атаки окупантів східніше Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку наші оборонці відбили дві атаки противника в районах Кліщіївки та Андріївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили три атаки противника поблизу Авдіївки, Сєвєрного, Тоненького та ще п'ятнадцять атак неподалік Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати загарбників в районах Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили дванадцять атак противника.
В зоні відповідальності ОСУВ «Одеса» на Херсонському напрямку українські захисники надалі продовжують заходи із розширення плацдарму. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив дванадцять безуспішних штурмових дій на позиції сил оборони. За добу ворог втратив вісімсот двадцять осіб особового складу, п'ять танків, дев'ять бойових броньованих машин, шість артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню. До того ж, як повідомив командувач ОСУВ «Таврія» бригадний генерал Олександр Тарнавський, збільшується кількість взятих в полон російських військових. За три дні майже тридцять полонених окупантів, написав у своєму телеграм-каналі бригадний генерал Тарнавський.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України отримало сто гігабайт секретних даних із російського підприємства ООО «Спеціальний технологічний центр» Ес Те Це. Вказане російське підприємство перебуває під санкціями з дві тисячі шістнадцятого року. На його потужностях виробляють військове обладнання та техніку, що використовується армією ер еф у війні проти України. Зокрема, на ес те це виготовляють бе пе ел а «Орлан» різних модифікацій та низку засобів радіоелектронної боротьби і розвідки. Масив отриманої ГУРМО інформації містить документацію на сто дев'яносто чотири номенклатурні одиниці – це креслення, технічні завдання, патенти, програми забезпечення тощо. Йдеться як про наявні, так і перспективні військові розробки. За попередніми оцінками, вартість одержаних даних може складати півтора мільярди доларів. Це суттєвий удар по терористичній Москві. Вказаний архів використовується в цілях зміцнення обороноздатності України та ослаблення держави-агресора. Отримати закриту інформацію одного із критично важливих підприємств ве пе ка ер еф вдалося завдяки ефективній взаємодії з патріотичними представниками громадянського суспільства та медіаспільноти, йдеться в повідомленні розвідників. Робота з інтеграції багатоцільового літака еф шістнадцять у загальну систему Сил оборони України триває. Про це заявив перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Олександр Павлюк. За його словами, вже проведена оцінка аеродромів для багатоцільових винищувачів. Всередині України триває складна та кропітка робота щодо підготовки інфраструктури, її захисту, в тому числі засобами пе пе о, та з низки інших питань. Зауважу, що підготовка на території України відбувається в умовах постійного використання аеродромної інфраструктури, інженерів та льотного персоналу для виконання бойових завдань. Ми робимо все, аби одночасно бити ворога, захищати власні спроможності і набувати нових, написав у своєму телеграм-каналі генерал-лейтенант Павлюк. Нагадаємо, що українські льотчики та інженери проходять навчання на еф шістнадцять з серпня дві тисячі двадцять третього року за широким набором програм.